Якось так епідеміями іде. То інвертори, то ноутбуки, то швейні машинки. Добре, що пралок не носять. Нема реакції на блок живлення. Блок живлення робочий, перевіряв, брав завідомо робочий. Ну, треба розбирати. Ноут старенький, але досить крутий. Ось така от плоска батарея. Доступ до SSD-шки і жорсткого диска. Вже стоїть SSD-шка і не я ставив, прийдеться знайомому напхати. Soft-touch покриття, що цікаво, з віком не облізло, тільки там, де поздирали. А так, в принципі, так і залишився soft-touch. І прикольно те, що гвинти підпружинені корпусні і не відвалюються. Тобто, коли ви відкручуєте гвинт, він не губиться, він залишається частиною корпусу. А ті, що на кришки, навіть підпружинені. Дуже зручно, не загубите, не переплутаєте. Це круте рішення. Цікавим є те, що кришки, котрі можна зняти користувачу, є прикрученими на хрестовидні гвинти під Phillips викрутку. А усе, що глибше, уже йде під шестигранник. Живе то все під магнієвою рамою, котру можна і треба зняти. Батарейка хоче залишитись з платою. Крутезно, легусіньке, міцне, поки не трісне. А от і плата така в ноутбуці. Цікавим є кардрідер. Ось тут щілина збоку на повнорозмірну карточку, як банківська або стара сімка. Є кардрідер, ось сімхолдер точніше, з детектором наявності карточки. Що за карточка повнорозмірна сюди мала вставлятися, поки що не зрозуміло. Видно якусь несильну корозію, що щось десь знизу замакало, але на платі чисто. Вичистив вентилятор, вставляємо тестер, пробуємо включити. Батарейка біоса скинута, відповідно, автостарт, і якби ініту немає, але воно включилося, бо я бачу підсвітку клавіатури і засвітилися індикатори. Здрасті, а що це було і чому? Капслок блимає, якусь помилку. Яку? Раз, два, три, чотири, ні, три. Три моргання. Вентилятор пішов. Три моргання капслоку. Йдемо дивитись, що це значить. Три моргання – це є помилка пам'яті. Але ж раніше він з тою пам'яттю працював і взагалі не реагував на включення. Тому дивно, скидую пам'ять, беру якусь одну з двох планок, ставлю і вмикаю повторно. Автозапуск, бо скидалася батарейка. І ніфіга. Ніфіга, пішов ініт. Що за хрінь? Добре, ставлю другу планку назад.
Чекаємо автозапуску. Мать моя женщина, є ініт, якого дідька, що йому було? Зрозуміло, що це не добре, і зрозуміло, що воно, напевно, повториться. Поганяю його, помучу на деформації і, відповідно, буду думати, що з тим робити далі. Страшно не люблю плаваючих дефектів. Особливого сенсу ганяти мемтест я не бачу, тому що чищення контактів навряд чи щось би помінялося. Якби, скоріше за все, якісь мікротріщини, тому що відсутність реакції на кнопку, ну це в старих моделях колись зустрічалося з зависанням біоса, там я не знаю, як це навіть чи так можна назвати. О, давайте він без жорсткого диска, ми собі можемо дозволити ним погрюкати. І виключився. Є. Включився знову. Є реакція на деформації. Батарея і блок живлення одночасно би не відійшли. А якщо його ось так погнути, а так не зависає, навіть не знаю, що сказати. Тут немає реакцій, так добряче гну. Один раз виключився. Більше хоче. Є реакція на деформації, ясно. То діло прийдеться або все риболити, пропаювати, або якщо він буде менш-більш стабільний, якщо ним не рухати, і власник відмовиться, то буде користуватися так. Чудо не сталося, лишив на прогоні, за пару годин прийшов, він виключений. Включив, нормально, без помилок включився, попрацював на 20 хвилин і знову вирубився. А тепер от пробує включитися, без ініціалізації відрубується по живленню. На деформації явно не реагує, тобто ще раз його порухав, поштурхав, ніде знайти місце, де що відходить, не можу. І враховуючи, що нормальної паяльної станції в мене немає, мучити я його не буду. Відправлю до нормального майстра. Петрович, у вас ще є толкові спеціалісти? Цікаво, чи ви його зробите. Ось перше місце протерте, пробите, видно слід. І ось друге місце пробите. Тепер залишилось надіятися, що доріжка ціла і тільки протерло, замикало на корпус. Перевіряю приборку, підключаю живлення загальне. Стало добре. Тепер запалювання. Опля. Маємо, завантажується. Є, дисплей працює, тепер на вібрації реакції немає.
Приборка справна. Ставити на машину, тестувати. А сьогодні ми будемо лагодити годівничку. Точніше, не лагодити, а привчати її до наших звичаїв. От вона така приїхала і не лізе в розетку. На 110 вольт вона. Завдяки тому, що вона не лізе, її ще не спалили. І будемо пробувати вивчати можливість переробити її на 220 вольт. Виглядає вона як нова. Двоканальна. Ось такий варіант акумулятора і ось такий варіант акумулятора. Причому цей акумулятор не заряджається. І чоловік фантазує, що його треба стартанути, тому що він в глибокому розряді. Він не є в глибокому розряді, тому що ще датчик працює і, відповідно, чарджер би його мав хапнути. Але спочатку переробимо, а тоді розберемося. Двоканальних Milwaukee я ще в руках не тримав, тому мені цікаво не менше, ніж вам. Ось так воно розполовинюється. Тут просто контактні групи. І треба десь відкрутити плату. Як вона кріпиться? Вона не закріплена гвинтами, просто знімається. Опа, і воно вже наше. Плата щедро залита лаком. Є 4 транзистори, тобто є шанси, що воно справді двоканальне, але це не точно. Ось процесор і дві оптопари. Два конденсатори на 220 мікрофарад, а вольт скільки? 200, напевно. Треба буде поміняти варистор і подивитися, що з конденсаторами. Пам'ятаю, в якійсь схожій моделі я їх включав послідовно і навіть не міняючи. Попробуємо і тут такий фінт прокрутити. Обрізаю вилку, власник собі поставить така, яка йому подобається. Ріжу одну доріжку, міняю варистор, сміло вмикаю 220. Нічого не стрельнуло, то вже добре, але ще й нічого не світиться. Беремо акумулятор, встромляємо і пішла зарядка. Воно заряджається. Добре, а що з другим акумулятором, що він не хоче заряджатися? Він би мав вставитись, вставився, зарядка йде. Чого він хоче? Отак людина собі придумала проблему на рівному місці, там, де її немає. Працює, зарядка йде. Два одночасно. За ті гроші, звичайно, можна. А може і не йде. Та може він чекає своєї черги.
Та, вони одночасно не можуть заряджатися. Зарядка пішла. Тепер, якщо цей вставити, напевно, він стане в чергу. Та. Потужності приладу вистачає тільки на один акумулятор. Вони можуть собі маринуватися двоє, а заряджаються по черзі. От така цікава історія.